Людини, яку письменник Олександр Міщенко назвав "людина з ангелом на плечі". Дійсно, це так, тому що поезія пана Миколи сучасна, актуальна, потрібна, глибока. Її читаєш і в неї закохуєшся.
Книгу «Ангел Україною ходив» презентували у приміщенні Полтавської обласної бібліотеки імені Івана Котляревського. Її автор Микола Кочерга працює з дітьми, учить вокалу і грі на різних інструментах, пише пісні для різних колективів. Про себе каже, що шукає в житті вічних цінностей. Його сюжети, говорить, виникають самі в результаті спостережень за життям, людьми, собою. Основна в новому виданні «Ангел Україною ходив» ідея байдужості.
Байдужість є найбільшим, мабуть, гріхом в історії людства. Її прикривають всякими, скажімо так, марочками, починаючи від фінансових нестатків, закінчуючи <clears throat> війною. Мабуть, ця байдужість і привела того ангела, який зараз ходить по Україні. Ну, дай Боже, щоб він пішов з миром.
У книзі присутні поетичні твори і проза. У них автор торкається філософських та духовних планів. Над виданням Микола Кочерга працював 3 роки. Видали книгу невеликим накладом – 150 примірників у Миргороді. Декілька з них можна знайти у бібліотеці імені Івана Котляревського.